Всім привіт! Буду зараз готуватись до фотозони. Фотозона у мене буде на тридцять років, така рожева, з чорним, ну більше рожева. Трошки поприбирала на складі, тому що тут пройти неможливо було. І зараз <laughs> роботи, як завжди, купа. Не знаю, коли це я встигну, але встигну. А почну зараз з написів. Також мені треба підібрати квіти. Ще, ну, чесно кажучи, поняття немає, яку я хочу робити композицію. Ну, по ходу зараз зроблю написи і буду вже бачити, яку хочу композицію. Я думаю, вона мені нарисується <laughs> в голові. У мене буде фотозона на тридцять років. Почну із написів. Хочу пофарбувати сам напис у чорний колір і це коло у білий. Я хочу поставити цей підсвічник. Немає часу знайти чорні свічки. Я спробувала білу свічку пофарбувати в чорний. Я маю такі білі свічки. Зараз цим і займуся. Почну із кружечка. Буду використовувати звичайну білу фарбу, водоемульсіонку. Написи завжди займають час, щоб зробити, ну, звичайно, якщо це не полістирол, якщо це треба пофарбувати, і написи мають бути ідеальними. Тому що це перше, що привертає увагу на фотозоні. Завжди всі гості, ну, будь-хто, хто дивиться на фотозону, в першу чергу дивиться на напис. Тому написам я привертаю завжди увагу і стараюся, щоб вони були ідеальні. Я нанесу два шари, зараз один підсохне, я буду наносити другий. На фанері фарба висихає дуже швидко. Фанеру, до речі, можна пофарбувати із балончика, але мені це нема де зробити, бо на вулиці дощ.
В чорний колір таким звичайним колорантом буду фарбувати. І от, знаєте, часто стикаюсь з таким явищем, що роблять фотозону, ну, да, навіть напис, да, там з фанери або з пінопласту замовити і так далі. А потім, потім пишуть, ну, добре, я пораджуся з замовником, з замовником, типа, що він обере, а, ну, в такому дусі. Ну і далі виходить так, знаєте, готова фотозона, і пишуть, от я б зробила би так, але замовник захотів так. А, ну, тут ваша задача, як декоратора, пояснити замовнику. Ну, тому що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків замовників взагалі не розуміють, як виглядає банер на фотозоні, що краще банер чи плівка, як буде виглядати той чи інший напис, чи він буде пасувати до тієї фотозони, чи краще якийсь інший взяти. Ну, це понятно, тому що вони не працюють в цій сфері, їм мало то цікаво, вони хочуть отримати класну фотозону, щоб зайти і так вау. А ваша задача зробити цю фотозону. Це як, знаєте, йдете до перукаря і показуєте йому фото, можна мені таке? <laughs> А нормальний майстер вам скаже, ну так, вам буде класно, зараз зробимо. Або скаже, ой, ну я б вам би порадила так, так зробити, тут підправити, от вам би така зачіска б більше личила. І, ну, і в цьому ж і є задача, тому що коли вас перукар підстриже так, як ви сказали, і не послухали його думку, у вас виходить, ну, не дуже гарна зачіска, і потім ви кажете, що це поганий перукар. Те саме з фотозонами. Ви, як декоратор, маєте пояснити клієнту, запропонувати, якщо ви бачите, що так буде краще, що це буде якийсь там напис, наприклад, або ну, будь-що в фотозоні. Не треба перекладати свою відповідальність на замовника. І тоді ви будете отримувати класні фотозони, і вся відповідальність буде на вас. От ви зробили, да, вам не сподобалось, ну, але це, це ваша провина, да, що ви там не так зробили. Ви вже не будете казати, що а, то замовник захотів, а я вже там наліпила таке.
От, тому задача декоратора не просто скопіювати чиюсь фотозону, а зробити гарну фотозону під замовника, щоб це подобалось і вам, і йому. Ну, це приходить з досвідом. Можливо, хтось вчиться цьому відразу, комусь потрібен якийсь час. Ось такий виходить напис. Я думаю, що поверх я його покрию ще акриловим лаком, щоб не лишались плями, коли ви його будете торкатись, цей напис. Відправляю сушити. І що хочу додати ще на рахунок написів. Так само, як якийсь не дуже красивий, не дуже якісний напис може зіпсувати фотозону, так і не дуже гарну фотозону може врятувати класний напис. От буває так, ну, кульки так собі таке, але напис класнючий, фотозона виглядає бомбезно. І навпаки, начебто і гірлянда непогана, і фон, а от напис якийсь маленький або якийсь такий невзрачний. І фотозона вже якась, ну, не така. А я нагадую, що ми займаємось виготовленням написів. Можемо вам підказати, який шрифт краще обрати, розмір. Робимо із фанери, з пінопласту, з полістиролу. А це у мене фанера. Мені не потрібен був зайвий об'єм, тому я обрала написи з фанери. Вже круто виходить, правда ж? Пофарбую свічки так само.
Поставила все сушитись. Ну і це у мене один шар зараз. Білий сто процентів треба ще покривати, бачу, такі є. Ну, просвіти. Щоб було ідеально, треба покрити ще. Чорний, напевно, також ще покрию. Подивлюся, коли висохне, як він буде виглядати. Ну, а поки написи в мене сушаться, буду мудрувати над композицією. Не придумала ще що. <laughs> Зараз поскладаю все, що є у мене. Це такі новиночки, вони а, у мене були. Я їх не так давно забрала з пошти, тому вони тут на горі у мене лежать. Монстера така. Орхідея. Орхідея взагалі просто космічна. Ну, реально як жива. Дуже крута. Ще купила такий папірчик для пакування. Ну, про всяк випадок, можливо, я з нього зроблю листячко якесь. Або не зроблю, не знаю. Буду збирати і буду бачити, чи потрібно воно мені там, чи не потрібно. Ось такий папір, він напівпрозорий. Можливо, з нього щось додам. Словом, буду щось мудрувати. Подостаю зараз всі квіти, які я хочу сюди додати. Бо спочатку у мене була задумка зробити просто таку одну композицію, ну, невеличку, там сантиметрів на шістдесят. А тепер я все передумала <laughs> і вирішила зробити довгу таку композицію на колоні. Тож буду зараз вигадувати.
Ми вже приїхали на локацію. Зараз будемо розгружатись. Слідкуйте за відео. Фотозона буде дуже крутою. Чекаємо тут ще в готелі сніданки. Ми чекаємо і вирішили тут зібрати стійку. І зберу, скільки встигну, композицію з квітів. Зібрали стійку. Зараз буду робити композицію на неї. Композиція в мене із декоративних квітів. Я її фіксую на каркасі стяжками і далі вже збираю. Ми вже зайшли до залу і зараз будемо починати робити фотозону. Починаємо ми, як завжди, з каркасів. А поки збираються каркаси, я дороблю композицію. Буду використовувати два каркаси, піварка і парус. Каркаси дуже зручні у використанні. Дуже швидко збираються, легкі у монтажі, демонтажі. І нагадую, що такі каркаси ми можемо зробити різних форм. Зараз на ці каркаси я буду монтувати плівочку. Плівочку буду використовувати вперше. Так вона виглядає, я буду використовувати матову сторону і фіксую її магнітами. Спочатку просто попередньо її підтягую і далі вже прогріваю будівельним феном. У нас матова сторона, тож монтаж займає не дуже багато часу, глянцеву сторону плівки трошки довше робити. Розлажую всі складочки. Плівку треба добре прогріти, тоді вона добре тягнеться і немає ніяких зморшок, і у вас виходить ідеальний ровний фон. Особливу увагу я придаю куточкам. І вже ми змонтували написи. Сьогодні я використовую написи із фанери. Фанера пофарбована коло в білий колір і сам напис у чорний колір. Все тримається на магнітиках, дуже швидкий монтаж і виглядає дуже круто. Тепер я буду прикрашати фотозону кульками. Використовую кульки дванадцять дюймів, роблю таку основу, кульки дванадцять та десять дюймів.
Просто роблю гірлянду, її закріпляю і далі вже її доповнюю кульками меншого діаметру, більшого діаметру, в залежності, який нам треба отримати ефект. Ну і взагалі краще відійти, сфотографувати, і на фото ви вже побачите, де вам треба додати об'єму або щось додати, щоб фотозона виглядала гарною. На підлозі я буду використовувати полістирол. Полістирол у мене зараз ще в захисній плівочці. Доробляю гірлянду і буду знімати захисну плівочку з полістиролу. ПІДПИСУЙТЕСЬ на наш канал, ставте лайки. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть у коментарях. І до зустрічі на каналі!